Обгорілі вікна та попіл замість підлоги. Це наслідки трагедії у селі Глинськ, що у Рівненському районі. У власному будинку згорів 67-річний чоловік. Ймовірна причина пожежі – паління у нетверезому стані. Сталося усе 21 липня уночі. Близько другої години сусіди почули гучні звуки та побачили яскраве полум'я.
Я до вікна дивлюся, що дуже сяйво велике. Як я в це вікно, дивлюсь, горить. Я думала, що то сусіди горять. Ну там вже не було, считайте, що тушить. Туди хлопці побігли в двір, а там уже горіло, жах як горіло. Вся та комната горіла, де він там жив. І горів все верх. Все вже все горіло.
На місце події прибули рятувальники. Їм вдалося загасити вогонь. Після пожежі від будинку лишилися лише обгорілі вікна та дах, а також купа попелу. У спальній кімнаті знайшли й тіло власника помешкання. Як встановили рятувальники, загиблий, ймовірно перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, палив на ліжку цигарки. Це і стало причиною займання. Недопалок потрапив на матрац. Полум'я розгорялося повільно та майже непомітно. Чоловік заснув.
Видно, перед тим, як піти відпочивати, видно, закурив цигарку і заснув, цигарка попала на матрас. Випала жаринка, впала. Матрас – це не є вибухонебезпечний матеріал чи легкозаймистий, що зразу пожежа стається. Впала на тканину, воно помаленьку тліє, тліє, по мірі надходження кисню, і за хвилин 30-20 виникає пожежа, розгоряється.
Загиблим виявився 67-річний мешканець села Глинськ. Він проживав сам. Як розповіли місцеві, чоловік був неконфліктним, завжди готовий прийти на допомогу, але разом з тим полюбляв випити.
Він такий тихий, смирений чоловік. Ну, пенсію отримав. Коли отримує пенсію, то вип'є, має що курити. А так він такий бідовий. Ну, правда, любив випити, ноги одморозив, п'яний колись спав пару років назад.
22 липня чоловіка поховали. До слова, це уже не перша подібна ситуація на Рівненщині. Загалом з початку року у пожежах загинули 34 людини, серед них двоє дітей. Більшість загорянь, за словами працівників ДСНС, стається через необережність та недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Аби нагадати про них, рятувальники також провели серед місцевих інформаційно-роз'яснювальну кампанію.
Ми на даний момент проводимо такі навчальні заходи, попереджаємо людей про пожежну безпеку. Тримайте вам листівочку.
Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.